І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Dark Riddle. Це у нас класична версія. Я вже проходив Dark Riddle обичну версію і Dark Riddle 2. І я все-таки вже вирішив нарешті пройти Dark Riddle Classic. Я вже, кстати, подивився пару обзорчиків, і я вже знаю, як по-бистрому цю гру пройти. Так що нажимаємо "нова гра". Я в Ютубі викладав опитування, і ви все-таки схотіли, щоб я пограв в цю гру. Рішив я подивитися обзорчик і пройти по-бистрому цю гру. Кстати, у нас, дивіться, скільки пушок. І це, кстати, дуже погано по тій причині, що я їх просто купляв. Так що давайте все це викинемо, щоб було у нас по-чесному. І давайте проходити ці заданки. Так, а, батарейки, дивіться, по одному ростку. Значить, тако быстро викидаємо батарейки і, в принципі, починаємо гру. Так, список задач: используй ящик, чтобы попасть. Ну, я це знаю. Коротше, беремо ящик. Добре, що я подивився обзор, і тепер мені буде набагато легше, а то я не особо вмію такі ігри проходити. Не особо знаю. Так, обзор я подивився, і мені буде набагато легше. Так, давайте ящик поставимо чуть-чуть ближче. Я не знаю, що він так пригає, но. Супер. Так, як там у нас, кстати, було далі? Я не пам'ятаю, кстати, реально забув, як там. Коротше, нам треба, походу, взяти яблуко. А яблука у нього тут вроді немає яблук, чи є? Ну, я не пам'ятаю, кстати, як він то точно робив. Но мені десь треба взяти було, походу, яблучко. Так, можливо, воно десь у нас тут має бути. А, да, все супер. Значить, беремо його. І, значить, йдемо до тих дверей. Нам треба, коротше, розбити вікно. Зараз розбиваємо вікно. І так, народ, робимо, як я. Кстати, от тут, походу, треба розбити. Так. Чекайте, а як там? Ага, треба Стоп. Треба зажати кнопку і тримати, походу, до кінця. Супер, розбили, поки він на нас не нападає, поки ми на нього, звісно, не подивимося. Хто проходив ігру, той знає. Далі, коротше, йдемо до драбини. Це у нас буде такий супер бистре проходження. Проходження. Ну, надіюся, що буде бистро. Постараюся. Так. Коротше, далі нам, походу, там треба вікно розбити. Давайте це зробимо. Так, давайте, надіюся, я поцілюся туди. Так, супер, розбили вікно. А, кстати, тут же у нас мала появитися та штука, метка. Не знаю, чого вона не появилася. Так, я постараюсь увидеть в окне, где сейчас находится, поздороваться с продавцом ЦАО. А, точняк, мені ж треба з продавцом. Це може у нас якась обновлена версія, мені не вийде це все-таки зробити. Ну окей, далі робимо ось так. Мені якось треба залізти в то вікно. Я не знаю, можливо, це обновили версію і це бистре проходження пофіксили. Но надіюся, що ні. Реально трохи тяжко. Я не знаю, як це зробити, але давайте я все-таки мусю це якось зробити. Коротше, він якось там пригав і якось заліз туди на вікно. І, коротше, там був ключ. Ну, походу, це все-таки Це пофіксили. У нього якась. А, ні, я думав, у нього була стара версія. Супер. Беремо, значить, ключ. Кстати, що у нас там? Вроді нічого не треба втворяти. Коротше, беремо яблуко. І далі нам треба до містера Цао. Ну я швидко до містера Цао прийду, і ми вертаємося. І так, нас, коротше, піймав поліцейський. Но я, кстати, треба було спочатку піти до містера Цао. Бо у нас якась там фігня сталася, так що мені це треба спочатку до містера Цао піти. Ну, коротше, у нас ключ, в принципі, сохранився. І надіюся, вікно, то, яке ми розбили, теж сохранилося. Так, ну що, містер Цао, коротше, нам нічого не треба купляти, чи ми. Я постараюсь увидеть в окне, де сейчас знаходиться сусід. Я поняв, коротше, тоді погнали знов до сусіда. Я не пам'ятаю, кстати, чи вікна, які ми розбили, сохраняються, чи ні. Якщо. А, да, супер, вроді сохраняються. Якщо ні, то нам це все треба робити, народ, спочатку. Так, давайте подивимося, кстати. Так, ні, ну значить, дивіться, значить, знову його розбиваємо, значить. Забираємо яблуко. Так, супер, забрали. У нас тут тепер можна буде сюди заходити. Тепер погнали туди, кстати. Там теж, кстати, вікно розб'ємо. Я не знаю, чи це треба, чи не треба, але давайте ліпше це зробимо. Кстати, підсказка. Я же пам'ятаю, що тут мала якась фігня бути. А, да, все супер, тільки у нас точку не показує. В принципі, все окей. Так що він зараз за нами буде бігти. А, точняк, я кое-що тупанув. Там треба було теж вікно розбити. Ну все, в принципі, він нас замітив, так що тікаємо. Наскільки я пам'ятаю, у нас треба було тут вікно розбити. Все супер. Так, стоп! Він нас і мив? А чекай, він типу перепригнув через вікно чи що? Я не поняв. Надіюся, у нас не спочатку. Коротше, народ, я хотів це по-бистрому зробити, але ні, все-таки не виходить. Ладно, ладно, у нас ключ сохранився. Це добре. Коротше, треба було, походу, все не так робити. Я вічно туплю, так що це у нас затягується. Ну хоча б я знаю. Народ, я радий, що це записалося. Ну, коротше, ви бачили, що там сталося. Наоборот, добре, що там вікно розбилося, бо нам якраз треба було його розбити. Це прикол. Це прикол, кстати, ладно. Окей, супер. Я, звісно, не люблю ці супер пригучі ящики, но. Да ладно. Нам, кстати, тут теж треба вікно розбити. Ой. Снайпер, коротше, так, давайте ще раз. Так, стоп. Стрьомно, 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 бо він нас може і мити. Так, тихо. Забирай. Тікай. Так, супер. А де він, кстати? У нас на карті не показує, де він. Так що треба бути осторожним. О! Ну, коротше, треба нам оббігти, я думаю, його хату і потім зайти до нього туди. Так, супер, народ.
Стоп! Не поняв. Не поняв. Чекайте, що ж не то? Я не поняв, а чого у нас тут закрито? Чекай, а як це нам зробити, щоб воно б нас відкрилося? Я, кстати, не пам'ятаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Я, кстати, реально не пам'ятаю. Ну, у нас вроді є ключ. А як цим ключом взагалі втворяти? Я реально не пам'ятаю, значить, я щось зробив не так. Кстати, давайте візьмемо ще одне яблуко. Можливо, пригодиться. Значить, що я зробив не так? Значить, мені треба було все-таки тут розбити вікно, навірно. Давайте це зробимо. Так, супер, окей. А тепер що? Тепер я, кстати, не знаю, що. Так, ну окей, значить, я що ж тут роблю точно не так. Ну, можливо, мені треба туди запригнути. Давайте зараз подивимося. Так, ключ у нас від чогось є. Він до сих пор за нами біжить. Так, супер. Давайте підберемо яблуко і подивимося, чи він за нами. Да вроді нема. Надіюсь, його тут теж немає. І, коротше, тут має бути. А, тут батарейка. А в шкафчику має, в шафі має бути пістолет. Але стоп. А від чого в нас туди цей ключ? Не поняв. Ага, і тут, коротше, нема датчика. Це у нас взагалі якась друга версія. Я не поняв прикол. Це у нас не класична була версія. Значить, я точно що ж не так роблю. Я вже поняв, коротше. Ну, у нас тут батарейка. Значить, я, коротше, надіявся, що у нас буде та версія. Ну від чого у нас ключ, кстати, я не поняв. І він нас піймав. І так, коротше, і тут у нас штуки ті не показують, ну у нас. Так, пора домой, щоб віддохнути. Ну, коротше, як це нам поняти? Ми маємо прийти вроді в свою хату. Да, окей. Значить, це в нас працювало, значить, все-таки роблю я все правильно. Тільки у нас вроді нова версія, но чогось метки не показує. Попасть в дом. Я поняв, я це знаю, кстати. Ну, нам погано, у нас туди ящик розбив вікно, а тепер, кстати, мені доведеться його самому розбивати, і за нами може сусід побігти. Окей, ставимо ящик. <laughs> Треба чуть-чуть ближче його поставити. Супер. Значить, залізаємо сюди. Замітив нас. От говнюк. Так, замітив. Значить, знов треба нам перебігти туди. Кстати, у нас. Да, супер. Появився той датчик. Тепер це класно. Давайте візьмемо ще одне яблучко. І зараз, кстати, там. А ключ, кстати, ключ цей раз має підійти, я думаю. Надіюся, що підійде. Вроді від усього. Такс. Окей, а двері, кстати, у нас. А чого закрито? Ну ладно, погнали туди, подивимося. І так, значить, треба розбити вікно. Поки, мені кажеться, не треба туди заходити. Осторожно.
Він десь тут має бути, походу, ні. Ну, поки я туди не буду заходити, поки це ризиково. Він може туди запригнути. Да, реально! Капець. Ладно, тоді давайте підберемо яблучко і знову кружок зробимо круг його дома і туди заліземо. І так, нарешті я попав сюди, проникнув в комнату з моніторами. Да, я це помню. Супер. Значить, стрілка нам кудись показує. А у нас, кстати, не шафу треба утворити. Ні. А куди стрілка взагалі показує? Я просто не розумію цю стрілку. Ага, у нас що ж там є, кстати. Так, сусіда нема, нема. Значить, у нас що ж тут є? Значить, я що ж неправильно все-таки. Ой-ой-ой, а що це? Нам це підобрати не треба. Так. Звук, звук, звук. Він може бігти сюди, він біжить сюди. Ну. Так, да, він сюди зайшов. Ладно. Він мене напрягає, но з ним мусь. Так, ладно, давайте я, кстати, його яблуком вдарю. Так, супер. І давайте туди по-бистрому заліземо. Поки він нас не бачить. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ключ. А від чого це взагалі ключ, я не поняв. І він нас піймав. І так, народ, я поняв свою ошибку. Коротше, я робив щось неправильно. Так. Окей, значить, валимо відсів. Він точно зараз сюди прийде. А ні, немає його. Ну він вічно неожиданно, так що <laughs> треба бути осторожним. І мені, коротше, кругами треба ходити, щоб туди зайти. Так, підбираємо яблуко. По ідеї, а, в принципі, не треба. По ідеї, цей ключ. Да, а, ні, вони так відкриті, в принципі. Тепер все йде нас, кстати, йде у нас все по плану. Дальше. Дальше ми маємо розбити тут вікно. Кстати, давайте підберемо його. На всякий случай. Ой-ой-ой-ой, як я це не люблю. Так. Коли йде все не так, як ти хочеш. Окей, розбиваємо вікно. Бистро беремо яблуко. Розбиваємо там. Заходимо сюди. І тут, кстати, є батарейка. Її беремо сюди. Далі беремо ключ. І, кстати, що у нас тут? І у нас цей бластер є, і ми його собі беремо. Кстати, це закрито. І це у нас, кстати, може відкрити. Ой-ой-ой, ключ. Ключ може пригодитися. Я, кстати, не знаю, реально. А, кстати, а чого двері не втворяються? А, втворились. А в принципі, мені сюди вроді не треба йти. Мені треба от сюди йти. Кстати, да, сюди. Так, ну сусіда. Юй, напугався дерева. Так, давайте розбиваємо вікно. І тепер треба, аби сусід сюди прибіг, щоб я міг утікти від нього, щоб все у нас йшло як треба. Так, кстати, де він?
А, кстати, де він пропав? Так, ну окей, немає його. Ну, він зараз неожиданно прийде, так що я не буду ризикувати. Так. А, бачу, бачу, він виліз звідти. Ну окей, значить, ще один кружок. Так, народ, кружок зробили. Так, а як цю, кстати, шафу утворити? Так, беремо цей бластер. Именно треба стрельнути в цей замок. Супер, народ, відкрили двері. Коротше, нам тут треба код. 7885. Все, код, народ, запам'ятали, вроде більше нічого не треба. Так, відкриваємо. Який там, я вже забув, який код там, кстати. <laughs> Реально забув. Так, 7885. Супер, супер! А! Стріляй, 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 стріляй! Так, народ. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Капець, стрьомно. Так, супер, народ, просто втекли. А, кстати, батарейок. Нам треба батарейок, а у нас немає батарейок. Кстати, можна було на яблуком кинути. Но я вже спугався і втік вітів. Ладно, ну ладно, ми відкрили там той сейф. Це вже, кстати, добре. Тепер головне, би він вітів пішов, а я боюся туди йти. Бо він може там, кстати, бути. Так, народ, нема, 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 нема. Так, немає. Окей, значить, відкриваємо, народ і переходимо. А, в принципі, я міг відкрити, і мені би нічого не було. Ну да ладно, ладно. Вже хоча б так зробив. Коротше, народ, далі у нас що ж йде касу на його лабораторія. Тут, кстати, сложно вже проходити, і в мене, кстати, починає телефон лагати. Надіюся, я пройду цей уровень. Коротше, далі, народ, нам треба забрати, ось тут є флешка. Кстати, ну що там: исследовать подвал, найти способ активировать портал. Да, я знаю, знаю. Значить, нам треба взяти ось ту флешку. Вона, кстати, в принципі, я не знаю. Ключ можемо, в принципі, його викинути. Наверно, його нам більше не треба. Так, і окей. Далі нам треба що ж відкрити, походу. Кстати, а як залізти на цю машину? Я не знаю, кстати. Ну, давайте попробуємо. А, як це, кстати, на. А, тут є сходи, так що окей, погнали. Значить, там є ще якась штука, яку ми можемо забрати. А, точняк, я вспомнив, що нам треба зробити. Ось що нам треба зробити. Так, беремо цю штуку, я хотів її коло входу у цей підвал поставити, і мене заморозило. Якщо мене сусід піймає, я не знаю, що буде. Капець, як довго. Та ви шутите, чого так довго? Так. Супер, супер. Нема? Немає. А він взагалі сюди може зайти, ні? Чи він нас піймав? Кстати, чого я не можу переключити?
А, ось як треба гортати. Одним словом, кладемо це тут. А, там, коротше, нема батарейок, так що нема смислу. Якщо не можете знайти рішення, візьміть Я знаю, але я не пам'ятаю, як там нам робити. Ну, коротше, ця флешка від чогось точно відповідає. А, кстати, я спомнив. Значить, десь тут що ж має бути. Да. Супер, а у нас тут код, народ, 8 88 15. Теж запам'ятаємо його. Ага, синю карточку. Так, народ, синя карточка. Я чесно не пам'ятаю, де то синя карточка, але нам треба її знайти. Коротше, вона десь тут має. Народ, народ, сусід, він йде сюди. Це капець. Це у нас проблема. У нас є яблуко, якщо його кинемо. Так, значить, синя карточка, а оці важелі у нас нічого не роблять. Так. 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 Nice. Супер. Так, ну важелі у нас ні від чого не відповідають, і у нас одне яблучко. Так, а ось є ще одно, кстати. А де нам синю карточку взяти? Ну капець, це вже напрягає, напрягає. Так, ну окей, я поки буду шукати, у нас ключ, який я викинув. Так, народ, знайшов, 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 знайшов синю карточку. Супер, беремо. Так, зелену, зелену підбираємо, вона нам ще треба її. І давайте це портал цей відкриваємо. Так, давай! Ай! Він нас піймав. Ну, народ, давайте це. Я не знаю, чи це спочатку почнеться чи ні, але надіюся, ні. Надіюся, у нас карточка все-таки сохраниться. Або що ж буде? Да, народ, все сохранилося. Клас, клас, клас. Я радий. Окей, значить, беремо цю синю карточку. Вставляємо її сюди. А чого, кстати, не працює? Чекай, як це має працювати? Я не пам'ятаю. Може, нам треба стрельнути? Нема батарейок. Так, поставити карточку я не можу. <laughs> Не поняв нічого, блін. Може, треба підсказку подивитися. Исследовать подвал, найти способ активировать портал. Окей. А, у нас так, ну капець, я тупий. Так, 2209. А! Що там? 2209. 2209, 2209, 2209. Так, давай. Бистріше, коротше, що там у нас було? Так, осторожно, осторожно. Так, страшно, страшно, ця штука стріляє. Значить, так, зелена карточка. Активуємо. Відкриваємо ворота далі. Так, що у нас тут є? Батарейка. Давайте підберемо. І давайте зарядимо цей пістолет. Надіюся, я все правильно роблю. Так. Значить, куди нам, кстати, далі бігти, я не пам'ятаю. А батарейку, кстати, я добре, що я її використав, чи не дуже? Я не. А, да, все добре. Далі стріляємо сюди. Це відключаємо. Навірно. Так, вроді поки все правильно у нас я роблю.
Такс, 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 такс. Я нічого, кстати, не викину. Ой-ой-ой, він іде сюди. А я не пам'ятаю, що нам далі робити. А, сюди можна зайти. Можливо, що ж у нас тут є. Так, окей. А, да, якісь важелі тут треба. Це що ж включати, да? О, ні, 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 ні. Не треба. Коротше, там треба ті важелі, походу, включити. Ну, цей сусід за нами біжить. Так, це треба по-бистрому робити. Так, я його включив. Ні, де він? Такс. Вижу, вижу. Тікаю. І так, народ, три важеля активував. Я не знаю, що сталося, ні? Не знаю, нічого не помінялося. А, я що ж відкрив вроді. Погнали сюди. А, точняк. Мені треба було якусь штуку, але він сюди, коротше, не йде. Це добре. А, значить, давайте в нього, кстати, можемо вистрілити. А, у нас немає батарейок. А ця штука що дає? Ну, коротше, він пішов відсю, нам треба таку штуку, би воду відсю випустити. І там, коротше, є одна флешка. Так що, я не знаю, кстати, не пам'ятаю, де вона, но треба її, кстати, нам знайти. Ой-ой-ой, та фігня у нас стріляє. Окей, тоді мені треба її шукати. Коротше, народ, ця штука знаходиться тут. Тільки проблема, я не знаю, як відключити цю штуку. Походу, я потратив послідню батарейку, яку я міг, коротше, відключити. Можливо, батарейка все-таки є там, а її тут нема. Коротше, мені, я не знаю, якщо я піду до сусіда, можливо, я зможу програти і знов продовжити цей рівень. Так, де він, кстати? Можливо. Коротше, хай сусід мене піймає, і мені треба це все спочатку зробити, а то я трохи неправильно зробив. Так що давайте це все спочатку зробимо. Тепер це мусь спочатку, бо інакше просто ніяк. Значить так, у нас, кстати, двері втворені, да? А, ні, все треба спочатку. Печально, печально, ну ладно. Ну, справедливо все. Так, відкрив. Що там у нас? 17-18, поняв. Ой-ой-ой, 17-18, так. Супер. Давайте уведемо. 17-18. Клас, відкрили. Значить, нам треба піти сюди. Так, зелену карточку треба. Так, ставимо. Ой-ой-ой, я не відключив ту фігню. А як її взагалі відключити? Та тихо сиди. Так, супер. Нарешті. Так, значить, батарейку. Батарейку, да, вона тут є. Це дуже добре. Беремо батарейку, заряджаємо цей пістолет. Стріляємо в цю фігню і не тратимо часу. Треба швидше туди погнати, щоб забрати ось цю штуку і оцей пристрій, який нам В дальнішому пригодиться. Далі включати ті важелі, щоб у нас, в принципі, все запустилося. Так, супер. Давайте. А, стоп, а як це? Це у нас по порядку, ні? Так, оцей включаємо, цей включаємо. І ось цей включаємо. Все, супер. У нас, коротше, ж тут запустилося. Навірно. Я не знаю, можливо, ні, а можливо, да. Так, окей, значить, нам далі вроді відкрилося, що ж там, ні? А, тут, да, точняк. Далі нам треба поставити ось цю штуку, щоб воду вітю викрутити, щоб вона спустилася. Так, все, супер. Якраз там нам потрібна флешка. Тоді погнали. Кстати, я не пам'ятаю, для чого цей пристрій, але він там нам має пригодитися, коротше. Так, ну супер, у нас все поки йде не так і погано. Так, а якщо не можеш знайти, ну, народ, не мішайте, я все знаю. Так, беремо цю флешку. І вроді сюди треба йти. А, чекай, а що у нас тут? А, да. Правильно. Треба взяти назад цю штуку, щоб її. Ой-ой-ой. Да ви прикалуєтеся, я її хотів <laughs> зняти. Коротше, я случайно. І так, значить, нам це треба поставити сюди. Далі відкриваємо цю клітку, ці ворота. Кстати, воно поставилося, ні? А чого не поставив? А, я забираю. Так, значить, треба поставити. Ну так, ставимо. А як це поставити? Ага, і включаємо. Все, далі нам відкриваються ці ворота. І ми заходимо сюди. Так, червона флешка. Я не пам'ятаю для чого. О, ось наш портал, народ, і через який ми маємо, кстати, втікти. Так, кстати, тут є якась кнопочка. Отключить морозную турель. Поняв, поняв. Отключить, да? Отключить. Окей, значить, як це нам, кстати, зробити? Я вже забув. Що нам, кстати, реально тут робити, я вже не пам'ятаю. Так, стріляти нам не треба, вроді. Так, а це вже, кстати, трохи сложно, народ. Но це у нас вроді последній уровень, значить, так. А, точняк, точняк, я вспомнив, кстати, треба сюди стати. І на цей, типа, ліфт залізти. І ось нам, кстати, пригодиться наша флешка. Так, що це так глючить, не поняв. Чи це він, типа, так піднімається? Супер, ставимо нашу флешку. Все, супер. Да, відкрилися наші, типа, ворота. Не поняв. А для чого це нам? Не поняв, чекай, не поняв. Реально не поняв. А, нам, коротше, ця штука для чого ще має пригодитися, я не пам'ятаю. Тихо, він йде сюди. Так, закрийте, закрийте. Тихо, спускаємося. Коротше, я не пам'ятаю, для чого. А, точно, вспомнив. Вспомнив, вспомнив. А він сюди не може залізти? Коротше, нам треба важелі, походу, там переключити на горі. Ну він мішає. Надіюся, він, кстати, піде. Давайте почекаємо.
Коротше, народ, той чувак там мішає, але я вже поняв, як це нам зробити. Бачите ті важелі? Коротше, якимось чином нам їх треба включити. Ну, він там стоїть і він дуже сильно мішає. Кстати, а у нас є яблуко. Точняк, точняк. Давайте в нього, кстати, кинемо. Що це забув за бросок? Так, ще раз. Народ, без коментарів. Давайте візьмемо ще одне. У нас, коротше, послідня спроба. Послідній наш шанс, так сказати, на перемогу. Так, надіємося, цей раз я вже. Так. Включаємо, включаємо, включаємо. А! Стоп, не поняв нічого. Так, нічого не поняв. Ну він там завис чи що, я не поняв. А! Так, ну нам, коротше, я не пам'ятаю, для чого цей пристрій. Ну він по-любому що ж там має мені дати, я не пам'ятаю тільки що. І він за мною бігає. Коротше, давайте заліземо сюди нагору. Можливо, нам так вийде відірватися від нього. Но він віті вроді не йде. Він вроді там стоїть. А ні, немає його. Окей, погнали туди назад. Надіюсь, його там не буде. Та ні, вроді нема. А, він десь тут бігає. О, ні, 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 я заморозений. Я не хочу це все спочатку грати. А ні, він там унизу. Так що, можливо, нам стане часу. Я не пам'ятаю, для чого ця штука, і не пам'ятаю, як ті важелі включити. Давай, бистріше. Тихо. Та. І так, народ, враг оглушён. Підходимо сюди. І я нічого не розумію. Я реально нічого не розумію. А як це зробити? Це капець. І так, народ, коротше, все спочатку, я вже кучу часу потратив, але я зрозумів, що я робив неправильно. Коротше, нам треба було зарядити цю штуку. І тепер, коротше, нам треба включати ці всі важелі, але ми продовжимо з того там, де я програв. І так, народ, нарешті, нарешті я вже тут. Надіємося, доступ закрыт. А чого, я не поняв. У нас же ця штука вроді заряджена, ні? Так, все, у нас починається. А чого тут доступ закрыт? Ну, коротше, я що ж активував, ні? Так. А чого доступ закрыт? Як це нам ісправити? Я не поняв прикол. Тут є якийсь вроді важель, ні? А, ще тут треба карточку поставити. Не поняв приколу, а чо доступ закрыт? А ну давайте, кстати, стрельнемо. А, все, портал активувався. Так. А як нам зайти в нього? Так, поки я нічого не розумію, но. Ну, у нас портал вроді працює, но. А як запригнути? Ну чого там доступ закрыт? Вот що мені, кстати, интересно.
Так що ж мені, походу, треба, я щось ще зробив не так. Давайте подивимося підсказку. Включи морозну турель. Морозну турель. Як це зробити, тільки я не поняв. Так, народ, ну що ж тут я активував? Непонятно що, конечно. Ключ вже якийсь активирован. Так що я не знаю, в чому проблема, но я не один уровень пройти, це дуже тяжко. Так, ну окей. А може це тако зробити, ні? Ну окей, вертаємося назад туди. Так, народ. Ви не повірите, я потратив більше години. Більше години. Я відкрив тільки що YouTube і дізнався, що треба було просто поставити червону флешку, да, народ. Ви правильно зрозуміли, я пройшов ігру Dark Riddle. Я на цей момент потратив більше години. Я не маю що більше сказати. Нарешті я зайду в цей портал. Я дякую тому ютуберу, який мені це показав. Не віриться, що треба було просто флешку потратити. Скільки я вже всяких перевірив методів. Я радий, що я пройшов гру Dark Riddle і надіюсь, ви, народ, за це поставите лайк. Зараз, кстати, я вам покажу, яка вже година. Народ, ви бачили, яка година. І я стільки часу потратив. Коротше, я йду спати, і я радий, що я пройшов цю гру. І, народ, всім пока.